Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Приходить одного разу до мене Штемп і каже: покажіть мені, як виконувати станову тягу. Питаю його, скільки ти підтягуєшся на турніку? Та я не пробував, пішов на турнік ні разу. Яка тобі станова тяга? Поки ти не навчишся підтягуватись на турніку, поки ти не напрацюєш, не зможеш підтягуватись повноцінно. До станової тяги підходити взагалі не потрібно. Те саме з брусами і жимом штанги лежачі. Сьогодні, друзі, поговоримо бруси та турніки, що вони нам дадуть, навіщо їх підключати до своїх тренувань і як це правильно зробити, як правильно вписати їх в наші повсякденні тренування. Якщо вам це цікаво, набирайте їжі, вмощуйтесь комфортніше і розпочинаємо. Так, от дивіться, мій кіт, він, от я його пускаю. <laughs> Виходь. От, він практично вихід силою робить. От такий маленький дрищ і володіє чудово своїм тілом. Вам потрібно в першу чергу для людей, які тільки розпочали, поки ви не навчитеся володіти своїм тілом, ви не зможете повноцінно прогресувати в силових вправах, в тій самій становій тязі і в тому ж самому жимі штанги лежачі. Ну, жим штанги лежачі десь бруси, жим, трохи все-таки це різні вправи, хоча і працюють м'язи жимові, скажімо так, але все-таки кореляція між ними така невелика, про це ми ще поговоримо. Ну, по-перше, дивіться, люди приходять до зали і вони ігнорують оце. Турнік, бруси, вони думають, та це є на кожному спортмайданчику, а я ж заплатив гроші, тому мені потрібно потренувати. Ну, штанга так собі, а от тренажери. От піду на тренажерах, бо гроші ж заплачені, і починають там ізоляцію. Дьоргать, шморгать. Про це я дуже багато говорив. Результат буде мінімальний. Він буде, але він буде отакий, він мінімальний буде. Якщо ви будете тренуватися виконувати базові вправи, то результат буде отакий. От. Ви розумієте, отак і отак. Бачите? От десь якась різниця. Про це я багато розповідав в своїх роликах.
От. Але якщо ви до бази додасте ще трохи більше базових вправ, а саме от турнік, бруси, то результат буде фантастичний. Він вас здивує. Дивіться. Давайте про турнік. По-перше, якщо ви хочете широку V-образну спину, вам потрібні верхні тяги і потрібні от нижні тяги або горизонтальні. Тобто ви тягнете або до себе, або в нахилі і вверх. От. З трьох позиціях можна тягти. Якщо ви не робите підтягування з власною вагою, а робите всеможливі блочні пристрої, то вам дуже довго прийдеться працювати. От, ну, умовно кажучи, 1 до 3. От. Результат 100% на турніках, 100% на турніках і втричі менше буде у блочній рамі. Якщо ви все-таки хочете отримати результат, то починайте з турніка. Є люди, які не можуть підтягтися ні одного повтора, не можуть виконати ні один повтор. Що це означає? Вага власного їх же тіла завелика для роботи їхніх м'язів. Тобто людину 100 кг вона не може виконати ні одного підтягування. Що потрібно зробити? Поділити ці 100 кг на меншу вагу. Те саме, що ви робите зі штангою. Як ви тягнете, от 100 кг не можете потягти до пояса, ви ставите 50 кг. Те саме і з вашим тілом. Вам потрібно його поділити. Як це ми можемо зробити? Резинові петлі, резинова лента, гумова лента, так. От, вона знімає вагу, знімає вашу вагу, вона вам допомагає. І ви вже 100-кілограмовий лось тягнете не 100 кілограмів до підборіддя, а, умовно кажучи, менше, 50 кілограмів, 70, в залежності від того, якого супротиву ленту ви використовуєте. Таким чином ви будете розганятися, поки ви не дойдете до того моменту, поки ви не почнете працювати з власною вагою. Якщо у вас підтягування йдуть дуже легко, ви можете, ну не то, що ви можете, вам потрібно збільшити навантаження, тому що ви будете стояти на місці, робити з однією тією самою вагою. Вам потрібно додавати. Тобто ми чіпляємо обтяжування на пояс, ремінь, на нього цепочка або ще щось, і вішаємо диски. Додаємо. От людина виконує 15 повторень, додала 5 кілограмів, змогла зробити тільки 10 повторень. Окей, працює далі.
З часом там з 10 кілограмами вже людина робить на 10. От, вона сильнішає, м'язи кріпшають, вони будуть зростати і ставати товщими. От, стосовно станової тяги, так, от приходять дуже часто, я в залі я працюю тренером, спостерігаю, школярі приходять і починають виконувати станову тягу. Отакий сухарь, дрищ, тільки кістяк один, м'язів дуже мало, і що він отримає, коли буде робити станову тягу? Якщо ще й з великою вагою, м'язів, ну, вони є, але їх мало, вони не справляються з цією роботою, і всю основну роботу, навіть коли людина піднімає, вона буде виконувати за рахунок розгинання скелета. От, за рахунок скелета. Тобто хребет наш перенавантажується. Все навантаження, більшість навантаження він забиратиме на себе. Рано чи пізно ви травмуєтесь. Наростіть трошки м'язів, укріпіться, покріпшайте. Укріпіть нижню частину спини, укріпіть верхню частину, укріпіть трошки ноги, лиш потім переходьте до станової тяги. От. М'язи, які працюють, коли ви підтягуєтесь на турніку. До речі, оці гравітрони, тренажери, вони ні в яке порівняння з турніком теж не йдуть. Тому що ви зафіксовані і тягнете себе, ви плаваєте в повітрі. А коли ви у вільному просторі, навіть з резиною, ви стабілізуєте положення тіла, ви його ловите, більше додаткових м'язів задіюється одночасно. Які м'язи працюють при підтягуваннях? Практично всі м'язи спини, в основному більшість забирає на себе. Верхня частина, нижня частина теж працює в меншій мірі. От, руки, це біцепси, так. Частково навіть задні дельти працюють, там трапеції, ну це все спина. Тобто м'яза такого, як спина, немає, а спина – це частина тіла, на якій розташовані м'язи. Їх дуже багато, і всі вони задіюються до роботи, коли ви підтягуєтесь. Багато людей, ну, деякі люди, скажімо так, небагато, можуть сказати, що біцепс багато роботи забирає, я підтягуюся, буду просто руки качати, спину не відчуваю. Ні, любий друже. Знову ж повертаємось до того дядька, тебе 100 кілограмів, візьми свою вагу, 100 кілограмів на біцепс і чисто підніми її хоча б раз. Ти не зможеш цього зробити. А на турніку, припустімо, ти підтягуєшся, ти навіть 70 не зможеш. Тому одні руки, один біцепс це не робить. Допомагає в будь-якому випадку спина. Але якщо ти ще навчишся зміщати акценти, я про це дуже багато розповідав, на м'язи, тобто ти будеш в такій техніці виконувати, щоб саме працювала спина, а мінімізувати роботу біцепса, то ти будеш активно тренувати саме м'язи спини. Передпліччя теж все включається в роботу, активно кисть працює, хват укріплюється. Ну, я не бачу причин ігнорувати таку прекрасну і чудову вправу. Обов'язково підтягуйтесь. Обов'язково. Так, друзі, йдемо далі. Що ще хотів за підтягування? Якщо ви вже більш продвинутий атлет просунутого рівня, і ви там робите і станову, і підтягування, то ну, розставляйте пріоритети, де ви хочете отримати результат. Якщо ви виконуєте станову і підтягування в один день, то ви попідтягувались, ви украдете силу на становій. Ви, поки ви свіжий, ну це зрозуміло, я думаю, не потрібно повторювати. Поки ви свіжий, ви більш адекватно можете попідтягувати, з більшою вагою на себе почепити. Зазвичай починають з важчого до легшого. Я от учора я теж почав потроху станову робити. Вчора поробив станову, потім попідтягувався. Все прекрасно. Ноги, нічого, кріпатури нема, трошки спина, <laughs> нижня частина. А от широчайші прямо піздець. Через підтягування. Я їх давно вже не робив, займався жимом, готувався до змагань. От. Про що ж хотів наголосити, сказати, дивіться. Чим більше ви розженете підтягування, тим більше ви зможете потягти в становій. Ну, звісно, якщо комбінувати, грамотно скласти схему і робити це в різні дні. І нормально відновлюватись. Тобто підтягування розганяють станову тягу. Але станова тяга підтягування не розганяє. Тобто, якщо ви багато тянете, а ніколи не підтягувались, не факт, що ви багато підтягнетесь. Але якщо ви багато підтягуєтесь, ніколи не робили станову, то це покращить результат саме в становій. Ок, думаю, зрозуміло. Давайте за бруси поговоримо. Тут досить цікаво. Наведу вам приклад. Я готувався до змагань по жиму. Бруси не включав цього разу в свою схему, а навіть якщо я їх і включаю, то легенько. Десь рік назад на брусах я виконував з 90 кілограмами додаткова вага на один повтор. Зараз я тільки жав, готувався до змагань, виступив. І зараз у мене розгрузка, я хожу в залі, там роблю те, що хочеться для душі, я нікуди не готуюсь, там от станову мені цікаво поробити, я скучив за нею.
Через травму спини там ще на фронті не міг її робити. Ну, це окрема історія, я там колись... Є про це ролик на прев'ю каналу, до речі. Зараз я почав виконувати, вже спина мені дозволяє, трошки адаптував її, закачав, так сказати. Тому я за цим скучив. Давно це не виконував. От, роблю станову. І вирішив спробувати на брусах. Ну, було 90 кілограмів на раз, і то був не, якби не приділ, <laughs> не верх моїх можливостей. Я тоді зробив на раз, я відчував, що можу розігнатись, але мені потрібно було акцент зміщувати на жим. Тому що якщо там і там тренуватись важко, то не буде ні там, ні там діла. Потрібно зміщувати акцент. І от я спробував бруси. <laughs> Я здивувався. 60 кілограмів раз ледь зробив. У мене було 5 по 6, 60 кілограмами. Ну, через неділю я вже 70 зараз роблю там на 4-5 разів. Тобто я розганяю. Про що це каже? Якщо ти тренуєш бруси, ти будеш їх розганяти. Якщо ти тренуєш жим, ти будеш його розганяти. Якщо ти тренуєш жим, бруси не приростуть. І навпаки, якщо ти тренуєш бруси, жим не приросте. Це, хоча й працюють там м'язи-синергісти і там, і там. Але одне з іншим не пов'язано. Можливо, трошки це буде допомагати. На брусах ти десь укріпиш плечі, якщо будеш грамотно це робити. Це повпливає на твій жим, але одне друге не тренує. Одне друге не тренує. Колись я так практикував, чергував. От, важкий жим, наступне тренування жим легенький, а бруси більш важко. І через раз отак. Воно все теж чудово йшло, але, ну, як ми бачимо, одне другому не допомагає. Не допомагає. Я знаю, що є такі люди, які можуть сказати, я там тренував бруси, потім перейшов на жим і пожав стільки. Ну, не факт, якщо б ти бруси не тренував, ти б все рівно б десь плюс-мінус стільки пожав. Тобто воно, ці два рухи один інший не розганяють. Так само, як і жим стоячи. Чим більше ти пожмеш стоячи, деякі кажуть, тим більше ти пожмеш на лаві. Ні. Рух схожий, теж працюють дельти, у більшості своїй передні, але... Опа, ще один друг прийшов. Цей, бачите, вже такий більш накачаний. <laughs> Більш накачаний такий дядько. Серйозний.
От, жим стоячи не розганяє жим лежачи. Він укріплює плечі, він добре укріплює ваші плечі. І не факт, що якщо більше пожмеш стоячи, то ти більше пожмеш лежачи. Я знаю, що знайдуться люди, як завжди, що будуть зі мною спорить, кричать, там, я от робив так і то. Друзі, у мене досвід тренерський, я це бачу на людях, я перевіряю на собі і роблю висновок. Є винятки. Із 100 чоловік на двох, можливо, це десь буде щось працювати, але це винятки. Якщо 98 не отримають, не розженуть жимом стоячи, жим лежачи, а два розженуть із 100, то це не працює. Ми беремо щось середнє. От, бруси. Навіщо взагалі вони потрібні? Ну, дивіться, жим лежачи, жим зі штангою, з гантелями там. Ви не отримаєте таку максимальну розтяжку грудних, як на брусах. На брусах я рекомендую опускатися якомога нижче, якщо у вас нема проблем з плечами. От навіть у мене була травма плеча, і я зараз опускаюсь низько, нижче паралелі, плече нижче паралелі. От. Верніше, щоб вам було зрозуміло, лікоть вище плеча піднімається, я опускаюсь, розтягуюсь, підконтрольно це роблю і все прекрасно. Теж, да мені колись писали, я 90 так робив. Я 90 так робив в глибокій амплітуді, великій. І мені писали, уб'єш плечі, там, то, ну, пишіть далі. Я знаю, що я роблю. Розтяжка грудних таким чином максимальна, максимально ви їх навантажуєте. Якщо ви акцент на грудні, ви працюєте. Бруси якомога ширше намагайтесь знайти, більша площа грудних буде задіюватися в роботу. І нахиляйтеся трохи вперед, прямо більш буде трицепс забирати навантаження, коли ваше тіло. Нахиляйтеся більше вперед і якомога більше їх розтягуйте. Чудова вправа для ваших грудних. Ну, які м'язи працюють, так, грудні всі, як не дивно, і низ грудних теж задіюється в роботу. Проводили експерименти, доведено, вже там є багато матеріалів на цю тему. Всі грудні, передні дельти, трицепс, це все працює, корпус навіть працює, ви стабілізуєте це на себе, своє тіло. Теж можна працювати з додатковою вагою, якщо вам легко. І працюють бокові дельти теж. Теж працюють, коли велика вага, і ви не можете це вже себе віджати, руки починають розходитись, і ви дотискаєте себе доверху, а коли розходяться руки, що відбувається? Допомагають бічні дельти. Оця маленька, знаєте, от Тягли-тягли, там не хватає десь ось стільки, і от ви додаєте десь ось стільки за рахунок оцих м'язів, і ви дотягуєте. Щось схоже відбувається в жимі, коли помічали, коли занадто велика вага, людина жме, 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 і руки мимоволі розходяться. Це бічні дельти допомагають вам дожати, щоб ви не обісрались, щоб штанга на вас не впала і не задавила вас наглухо. Організм підключає всі можливі ресурси для цього. Тому, зрозуміло, турнік, бруси, мега вправи, які потрібно, щоб були в вашій тренувальній схемі. Так, куди це все запхнути, як це реалізувати, як це вставити в ваші, знову ж таки, тренувальні схеми. Ну, давайте з турніка розпочнемо. Вправа націлена на м'язи спини, здебільшого. Тому виконувати її там, коли ви тренуєте спину, буде більш адекватно. Якщо full body, то взагалі я рекомендую починати з турніка. От перша вправа важка на турніку. Ви навантажили спину, потім ви йдете, добиваєте горизонтальні тяги. От для мене чудово це заходить. От коли горизонталка, прямо відчуваю низ найширших кріплення, оце їх таке відчуття, наче відриваються, вони аж так тягнеш, вони ух, прожимаються. Або турнік і тяга в нахилі. Любі варіації тяг в нахилі. Чудово пропрацюєте спину. Дві вправи, во, з головою буде достатньо на всі м'язи спини. Не потрібно їх по 100 штук робити. От full body дві вправи ці всунули. Якщо, ну, кожен по-своєму це робить. От дивіться, ну як виглядає. Припустімо, так? Прийшли, легкі присідання поробили. Це ви навантажили ноги. Зробили легкі присідання. Зробили важкий жим, середнє підтягування. Зробили середній жим з гантелями під нахилом, кут нахилу 35-30 градусів, розповідав чому, так. Потім зробили нижню тягу, ну хай буде теж середня. От. От ви потренували. Додали там якісь руки, плечі, по-легкому помахали, позгинали, порозгинали, все. От тренувальний день у вас. Все прекрасно. Іншого разу там важкий присід, так, зробили. Легкий жим, важкі підтягування, легкий жим там під кутом, або просто можна робити зведення, цю ізоляцію. У блочній рамі я рекомендую з тросиками робити, максимально ви розтягуєте, відчуваєте ці м'язи. От, поробили. І можна зробити, можна там і там важко, можна зробити ще важку тягу.
Навіть не дуже важку, ближче до важкої, трошки вище середнього навантаження. Сьогодні ми не говоримо, який відсоток, там середній, легкий, все таке. Про це ви всі знаєте. Якщо не знаєте, напишіть, я зроблю окремий ролик. Що в собі вкладає от важке тренування, як це, скільки це відсотків від ПМ, скільки відсотків від ПМ. Ну, важке тренування – це відсоток від ПМ все рівно. От 100 кілограмів повторний максимум, 75%, 75 кілограмів ви виконуєте 4 по 8, 5 по 6 – це важке тренування. Не плутайте з тим, що важке – це на раз ти виходиш все время, на максимум. Ні, на максимум це проходка, її не так часто потрібно робити. От. В кінці знову руки якісь поробив легко, там все це можна чергувати. Спитаєте, куди станову вставити. Станову кудись уставте, щоб раз на тиждень ви її виконували, часто не потрібно. Якщо ви не атлет змагального рівня і ви не готуєте станову до змагань, раз на тиждень вам вище голови, вище даху вистачить. Вистачить, і ви будете прогресувати. Раз прострілюєтесь до 90%, 92,5% там по разам. Другий тиждень на кількість робите 65-75%, дивитеся там. От, з такою вагою і по кругу, по колу ганяєте, чергуєте. Якщо ви виконуєте станову, можете зробити легкі підтягування після станової. Але не відразу. Станова теж перша не робиться, вона робиться там, наприклад, як варіант, дивіться, як у мене часто буває. Жим середній або легкий, не важкий тільки. Ну, іноді я грішу, іноді важкий жим і важка станова йде. Ви дивіться по собі. Жим, станова, потім якийсь жим з гантелями під кутом, або йду ноги розгинаю, а вже потім підтягування, щоб після, ну, прикол в тому, щоб після станової ваша спина включилась в роботу активно, щоб поки ви виконуєте іншу вправу, вона трошки відпочила, м'язи спини трошки відпочили, і ви більш адекватно змогли попрацювати на турніку. Але не важко. Але не важко, відсотків 60 це куку з головою вистачить. От якось так, турнічок ви вставляєте. Бруси, ну тут набагато простіше. Робіть жим плюс бруси, буде все чудово. Буде прекрасно. Перша вправа жим, На звичайній лаві. Дуже багато воняють, потрібно похила, звичайно, ніхуя не дасть. Писали мені, от, блядь, Нікулін сказав, потрібно отак, Нікулін, блядь, ну, нахуя мені ваш Нікулін? Нікулін, ну, жме в смітті взагалі, тому що він на фармакології, він там що не робить, синтез білка в нього не припиняється. Викид гормонів, такий термін, про нього він не думає, тому що в нього штучні гормони він в себе вводить, розумієте? Нам потрібен вихлоп. Вихлоп від важких базових вправ, щоб ці гормони знаходились в нашій крові. Головна умова росту – це присутність анаболічних гормонів в нашій крові. Організм сам їх виділяє, ну, звісно, не в такій кількості, хіміка ви не доженете ніколи. Але все-таки більше буде викид від базових вправ, ніж від ізоляції. От. Тому жим на звичайній лаві, більш потужно ви це зможете зробити. Більш з потужною вагою викид буде більший, на похилій ви так не зробите. Потім бруси або чергуйте. Два варіанти. Один: ви розігрілись на жимі прекрасно і готові йти на бруси. Інший варіант: ви виложились на жимі і хочете нормально попрацювати на брусах, тому треба десь відпочинок. Жим, турнік, потім бруси. І отак якось чергуємо. Можна жим важкий, одне тренування, бруси легкі. Інше жим легкий, бруси важкі. Можна взагалі бруси робити першими, іноді дивувати ваші м'язи. Оце вже, це, ну, людей просто дуже багато, це все індивідуально, кожен підбирайте під себе. Для всіх одну рекомендацію неможливо дати. Ну, от якось так. В принципі, те, що я хотів, вам розповів. На сьогодні все, друзі. Мій друг, а ну йди сюди. Іди сюди. <laughs> Не бійся. Іди. Мій друг передає вам вітання. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Всім добра та спорту. Ку-ку.